Вітаю, шановне товариство. Як заступниця міського голови, яка відповідає за впровадження ефективної політики в галузі освіти, голова робочої групи з питань функціонування профільного ліцею в громаді, коротко прокоментую дві зустрічі, які відбулися 5 квітня в приміщенні Палацу культури. Неодноразово я і начальник управління освіти і науки Тетяна Ващук в місцевих медіа повідомляли про мету створеної робочої групи. Це напрацювання плану заходів створення профільного ліцею в громаді, який запрацює у 2027 році на базі ліцею номер 1. Для комунікації з громадськістю було заплановано 5 квітня дві зустрічі в Палаці культури. О 14:30 з педагогічним колективом ліцею номер 1, о 16 годині з керівниками закладів загальної середньої освіти та головами батьківських спільнот 6, 7, 8 класів закладів освіти, бо саме діти, які навчаються в цих закладах, у 2027 році будуть навчатися в старшій реформованій школі. Яка була запланована мета зустрічі, зазначаю, з педагогами ліцею номер 1. Пояснити, які завдання стоять перед робочою групою, почути бачення освітян щодо впровадження змін старшої школи в Україні і громаді, зрозуміти, наскільки вони розуміють план трансформації мережі закладів освіти в громаді, тобто стати однодумцями впровадження профільної освіти, бо саме педагоги ліцею будуть допомагати створювати сучасну модель профільного ліцею академічного спрямування, проєктувати, як обладнати класи, лабораторії, новий освітній простір. Це вимагає великих спільних зусиль і фінансових витрат. Вам там працювати. Наша громада, завдячуючи гальмуванню реформи, вже втратила фінансову підтримку держави. Бо 25 міст, які відкрили, не чекаючи завершення трансформації, профільні ліцеї, відібрані Міністерством освіти і науки і в 2025 році візьмуть участь у пілоті. Разом зі Світовим банком міністерство працює над проектом, який дасть змогу підтримати такі школи. Йдеться про їхнє матеріальне забезпечення, наприклад, STEM-лабораторіями, методичним і комунікаційним супроводом реформи, навчанням педагогів. Це чималі кошти. Ми ж тепер будемо витрачати з міського бюджету. Ми готові були в діалозі дати відповіді на питання. Їх насправді багато. І щодо фейків про закриття ліцею, звільнення педагогів, продажу приміщення. Члени робочої групи, а це переважно освітяни, більшість мають відзнаку «Відмінник освіти України». Олександр Широкопояс не лише голова депутатської комісії, але і кандидат економічних наук, Олег Фасоля, Віктор Лісовський спеціально запрошені до робочої групи як досвідчені практики, займаються трансформацією старшої школи в Україні.
У нас голова батьківської спільноти ліцею номер 1 Савчук Світлана, яка представляє інтереси батьків ліцею, Олена Бадовська, голова громадської ради нашої громади. Кожен самодостатня особистість, яка має свою думку. Але ми працюємо в межах законодавства на розвиток сучасного освітнього простору. На жаль, керівник ліцею свідомо зробив все всупереч, аби ми не були почуті. На 14:30 ніхто не прийшов, на телефонні дзвінки від міського голови керівник спочатку не відповідав, потім відбулася певна розмова, після якої міський голова поїхав до ліцею. Зустріч розпочалася в Палаці культури лише після 15 години з прямою трансляцією, хоча у нас теж забезпечувався прямий етер. На зустріч керівник самовільно запросив батьків, переважно початкової школи, налаштував людей на деструктив, хоча насправді зустріч безпосередньо з батьками ліцею номер 1 ми планували на наступному тижні. Це мали погодити під час зустрічі з педагогічним колективом. Мета зустрічі перетворилася на інший формат – образ, принижень міського голови, членів робочої групи. Робоча група не була почута, свідомо керівником все зроблено, аби зустріч з колективом не відбулася. Робочою групою буде опрацьовано документ, який підписували присутні в кінці зустрічі, але ви, шановні, не хочете зрозуміти, що реформа не місцева вигадка чи забаганка, а давно визначений державний курс на покращення доступності та якості освітніх послуг, на європейське майбутнє, від якого ми не можемо відійти навіть під час повномасштабної війни. І ще, автономія закладів освіти – це не анархія. Всі заклади освіти, приватні, комунальні, підпорядковуються українському законодавству. Не потрібно організовувати ненависть і недовіру, чинити опір, шукати ворога серед своїх. Ворог один – Російська Федерація і все, що з нею пов'язувало Україну. О 16 годині відбулася паралельно, хоча і не так, як було заплановано, зустріч з керівниками закладів загальної середньої освіти та головами батьківських спільнот 6, 7, 8 класів закладів освіти. Частина членів робочої групи перейшли у велику залу Палацу культури, відбувся діалог, є розуміння, бачення і велике бажання позитивних змін в освіті старшокласників, у керівників і присутніх батьків. Бо школа, в першу чергу, заклад для отримання учнями якісної освітньої послуги. Я звертаюсь до батьків.
Заходьте на сайт Міністерства освіти і науки, читайте офіційні документи, роз'яснення важливості профільної середньої освіти. Думайте, аналізуйте, так не може бути. Часи змінюються, школи ні. Сьогоднішні діти випереджають нас, дорослих, своїм розумінням і сприйняттям. Ми повинні встигати за ними, мислити майбутнім, а не минулим, і бути готовими виходити із зони комфорту. Дякую за увагу!